Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Вітаю, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги» та її ведучі Івасюк Вікторія та Бондарчук Тетяна, студентки факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Вітаю! Сьогодні виповнюється 38 років з дня найбільшої екологічної катастрофи сучасності, а саме аварії на Чорнобильській АЕС. І ми хочемо присвятити випуск цій трагічній події, наслідки якої ще довго буде відчувати на собі людство.
26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини вибухнув реактор 4-го енергоблоку Чорнобильської АЕС. Велика хмара радіоактивного пилу піднялася на висоту близько 1500 метрів і через вітер поширилася на Скандинавію, Центральну та Південно-Східну Європу, Північну Італію.
Тобто у результаті аварії постраждала не лише Україна?
Саме так, радіоактивна пляма пройшла над європейською частиною СРСР, охопила більшу частину Європи та навіть східну частину США. Сучасні дослідники говорять про те, що найбільше радіоактивних речовин, а саме близько 60%, осіло на території Білорусі. Проте вражає навіть не це.
Ти, мабуть, маєш на увазі реакцію радянського керівництва на катастрофу? Саме позиція влади стала причиною таких катастрофічних наслідків аварії для населення. Взагалі, спершу комуністичне керівництво намагалося приховати масштаби трагедії й, очевидно, взагалі не планувало про неї офіційно повідомляти. Проте не помітити підвищення радіаційного фону не могли європейські держави. Першою відреагувала Швеція, яка вимагала від радянського уряду саме пояснення. До її вимог приєдналася Данія й інші країни. Європейські науковці точно визначили, де відбулася аварія, і приховати або заперечити її було просто неможливо в умовах назріваючого міжнародного скандалу. Один із шведських науковців згадував, що ніхто навіть не міг припустити, що якась із країн вирішить приховати катастрофу такого масштабу на атомній електростанції.
Ця ситуація виглядає жахливо, у першу чергу по відношенню до власних громадян. Бездіяльність, створення ілюзії нормального життя призвели до ураження радіацією великої кількості українців.
Тільки під тиском міжнародної спільноти через 2 дні після самої катастрофи Політбюро ЦК КПРС зібралося на позачергове засідання. Було прийнято рішення, що приймати всю інформацію щодо аварії, продовжити її ліквідацію, а також почати евакуацію громадян. Уяви, тільки 28 квітня з'явилося перше офіційне інформаційне повідомлення про аварію на Чорнобильській АЕС. Це було коротке повідомлення, що не давало жодного реального уявлення про справжню небезпеку.
Уяви собі, до того моменту на місцевому радіо ні в Чорнобилі, ну і ні в Києві не пролунало жодної інформації стосовно сильного вибуху, небезпечного рівня підвищення радіації та необхідних заходів безпеки. Проте і надалі ситуація продовжувала замовчуватися владою. Центральні органи влади КДБ дуже ретельно контролювали всю публічну інформацію щодо катастрофи на ЧАЕС. Перевірялася кореспонденція населення, прослуховували телефонні дзвінки, особливо і за кордоном, і рекомендації щодо захисту населення з'явилися тільки 7 травня.
Радянська влада намагалася створити ілюзію контрольованості ситуації. На офіційний запит американського президента Рональда Рейгана Горбачов 30 квітня відповідав, що обстановка стабілізована, часткове перевищення допустимих норм не вимагає проведення спеціальних заходів, щоб захистити населення. Справжнім злочином радянської влади стала демонстрація киян та гостей міста 1 травня. Участь у ній взяло близько 12 тисяч людей. Показово, що на ранок 3 травня в Україні з симптомами радіаційного ураження було госпіталізовано 911 пацієнтів. На наступний день вже 1345, серед постраждалих 330 дітей. І це тільки за офіційними даними. Радіологічні відділення столичних лікарень швидко заповнилися. Пацієнтів з радіаційним ураженням довелося приймати в лікарні, які знаходилися за межами міста. Люди жили в незнанні майже 2 тижні. Для них наслідки були нерадісні. За узагальненими даними Наукового центру радіаційної медицини МОЗ України, із числа постраждалих, які перебували під медичним наглядом у лікувально-профілактичних закладах системи МОЗ України, у 1987-2004 роках померло понад 504 тисячі осіб, серед них близько 6 тисяч дітей.
Важко уявити ці втрати. При цьому радянська влада приховувала реальні цифри загиблих у результаті радіаційного випромінювання, забороняла лікарям вказувати дійсну причину смерті людей. Окрім того, ускладнення від радіаційного випромінювання могли по-різному проявлятися. Як я розумію, це була велика втрата для економіки та екосистеми України, чи не так?
Чорнобильська катастрофа стала причиною серйозних збитків для економіки, соціальної сфери, а також природи. Територія площею близько 2600 квадратних кілометрів була оголошена зоною відчуження і визнана непридатною для господарства. Вплив радіоактивного забруднення на екологію має прояви на всіх рівнях організації, починаючи від вірусів і до екосистем. Особливо це проявилося в межах Чорнобильської зони відчуження, де біологічні об'єкти зазнали критичних рівнів ураження. З плином часу ми спостерігаємо такі прояви, до прикладу, як відмирання сосни та поява рудого лісу, поява мутантних форм, а також пригнічення росту. На території 30-кілометрової зони відчуження ЧАЕС об'єкти природи, а саме рослини, гриби та тварини, мікроорганізми та віруси зазнають хронічного впливу випромінювання. Аварія порушила нормальну життєдіяльність та виробництво у багатьох регіонах, призвела до зниження виробництва електроенергії для потреб економіки. У 1986 році було евакуйовано близько 116 тисяч осіб, а отже, виникла проблема будівництва додаткового житла для евакуйованих. Люди вимушені були залишати свої домівки, що, безперечно, було морально складно. Для евакуйованих з Прип'яті працівників ЧАЕС було побудовано місто Славутич, що також потребувало значних капіталовкладень.
Великих коштів потребувала ліквідація наслідків катастрофи, підтримка роботи ЧАЕС в належному стані. На думку деяких істориків, приблизно від 20 до 30% ВВП Радянського Союзу було саме кинуто на ліквідацію наслідків ЧАЕС та Чорнобиля. Побудоване, наприклад, в 1986 році укриття над четвертим енергоблоком ЧАЕС, так званий саркофаг, був лише тимчасовим рішенням. Тому, коли його термін експлуатації закінчився у 2000 році, Україна потребувала фінансової допомоги у будівництві нового безпечного сучасного сховища відпрацьованого ядерного палива та заводу з переробки рідких радіоактивних відходів.
У 1997 році на засіданні Великої Сімки було прийнято план здійснення заходів на об'єкті укриття. Цей план, розроблений за участі Єврокомісії, України та США, визначав логіку дій та конкретні заходи щодо проведення об'єкту укриття до екологічно безпечного стану. В тому ж році для фінансування відповідних заходів було створено спеціальний Чорнобильський фонд укриття. Загальна вартість проєкту склала близько 1,5 мільярди євро. Його будівництво було завершено у 2019 році.
Наслідки катастрофи дійсно вражаючі. А чи можливо було запобігти аварії на ЧАЕС, ну, якимось чином її попередити?
Припускаю, що так. Причина самої катастрофи полягала, на думку більшості сучасних фахівців, у недоліках самого проєкту будівництва ЧАЕС, численних порушеннях технологічних процесів. Багато порушень, крадіжки були зафіксовані органами КДБ ще на етапі будівництва ЧАЕС, але їм не приділяли належної уваги, оскільки для радянської системи важливішими були високі показники та виконання плану. Показово, що після початку роботи на ЧАЕС небезпечні ситуації мали місце ще до 1986 року. У проміжку з 1977 по 1981 рік відбулось 29 аварійних зупинок, а у 1982 році аварія, внаслідок якої відбувся викид радіоактивних речовин. Це мало привернути увагу керівництва, проте належної реакції не було. Всім зручніше було не помічати проблем в роботі ЧАЕС та нехтувати безпекою. Складається враження, що навіть після аварії радянське керівництво не до кінця усвідомлювало, до яких наслідків вона може призвести.
Сучасні українські історики привертають увагу до того, що саме катастрофа на ЧАЕС прискорила кінець тоталітарної радянської держави. Адже перші громадські організації в Україні сформувалися саме навколо теми аварії на Чорнобильській АЕС. Так, 26 квітня 1988 році в Києві пройшла перша несанкціонована владою демонстрація під гаслами, таких як «Геть АЕС з України», «Не Очі мертвих зон, АЕС не референдум, промисловість, землю, воду під екологічний контроль та кожному персональний дозиметр. Замовчування владою катастрофи стало яскравим проявом справжнього ставлення радянської системи до своїх громадян.
Показовим є те, що сучасна російська влада поводить себе аналогічно. Історичну правду там давно замінила тотальна пропаганда, заснована на вірі у власну вищість і непогрішимість їхнього керівництва. Все це призводить до небезпечних ігор із захопленням атомних електростанцій, зокрема Чорнобильської та Запорізької, які в перші дні повномасштабного вторгнення російських військ в Україну стали полігоном бойових дій чи спробами шантажу ядерною зброєю.
Чорнобильська катастрофа стала попередженням усьому людству, наскільки крихким може бути наше майбутнє з неконтрольованою радіацією. Наприклад, нинішня поведінка Росії знову ставить світ на межу катастрофи, і це треба зупинити. І про це варто говорити в усьому світі, на всіх рівнях, і не лише в роковини Чорнобильської катастрофи.
Не втомлюємося дякувати ЗСУ, віримо у перемогу!
А з вами в ефірі була програма «Дипломатичні діалоги» і її ведучі Вікторія Івасюк та Тетяна Бондарчук.
Студентки факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.